Місцеві нам сказали, що побачили, йде група дуже озброєна, лісами, полями неподалік села в Охтирському районі. Ну і вирішили ми їх затримувати, брати. Натрапили на їхню засідку, зав'язався бій, кидали гранати, в общем, кричали: "Русські не здаються". Ну і коли вже поцілили ми командира, легко ранили, у них паніка між собою пішла, і вони вирішили здатися.
Пацани, а як сало українське добре? Да, хороше. Да, хороше. То хорошо.
Тоді вже пройшла Буча, тоді вже ми бачили всі ті катування, які пройшли по Україні, Маріуполь, і я трохи навіть пожалкував, що залишили їх живими.